Усім привіт! Ви потрапили на канал Паперова Акула. І так я розмовляю на українській мові. Ну що, давайте починати. Ви бачите тут дві новинки, які сьогодні ми будемо розпаковувати. Давайте я вам покажу. Перше, це дуже популярний напій з шариком. Далі це ось такий йогурт з зайчиком. Далі це полуничне молоко. Далі це такі рожеві палички, поски. Я не знаю, як вони правильно називаються. Напишіть, будь ласка, у коментарях, я їх... Я коментарі дуже постараюсь відкрити. Далі це Кока-Кола рожева. Далі це напій полуничний. Це теж, ну, це коктейль з зайчиками. І чіпси з Hello Kitty. Ой, впало. Так, і це маски для сна. Давайте дивитися. Перша, це ось така маска. Друга, ось така з котком. Третя з глаза, з очима. Четверта, ось така от мила. П'ята, ось така. І шоста у зебра. Ну і наші старі колекції. Давайте починати. Так, перше я хочу взяти. Сьогодні ми будемо брати все рожеве. Так тут і так все рожеве, мені кажуть. Ну, мені... Я так бачу. Давайте сьогодні візьмемо з, ва... з вами ось... <laughs> Ось тако. Ось такі палички. І це приберемо. Так, далі маски. Тут багато рожевого. Давайте візьмемо ось цю маску. Ну, далі у нас залишилося два котика. Давайте візьмемо з гарбузом. І останній пакетик збери персонажа. Ну, теж тут є розовий. Давайте брати наш каталог. Ось він. І переходимо на сторінку з котиками. Котики під номером три.
Ось тут такий милий котик. Зараз я прийду. Ось так виглядає. Давайте йдемо далі. Збери персонажа. Я думаю, тут вже всі догадалися, ну і тут воно просвічується. Це волосся. Відкриваємо. Давайте відкривати наше волосся. Ось таке волосся. Мені кажеться, о, мені кажеться, що ось так буде дуже гарно. І, ну, тому що ось сюди колись приклеїти, ну, це буде не гарно. А ось тут буде гарно. Мені дуже подобається. Ось, ребята, ребята, я вже приклеїла її волосся. Давайте далі. <clears throat> Наша прошла колекція Hello Kitty, вона не потрібна. Ми йдемо на рожева їжа. Я зробила як у дубайському шоколаді. Я думаю, всі знають, що таке дубайський шоколад. І я зробила перший, другий, третій, четвертий, зараз, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І давайте вже приклеїмо. Я дуже хочу вже приклеїти. Йдемо на тут, тут. Це у нас шосте, саме, не саме останнє. А перед останнє ось. Воно буде у нас ось так. Ну, мені подобається. Пум-пум. Усе, ребята, я приклеїла, і я подумала, а в мене лагає камера, коли я виключаю її, щоб приклеїти. Так що я буду клеїти її з вами. А йдемо далі. А це маски для сна. Дивіться, які гарні метелики і дуже гарні сніжинки. А, так, перший і другий я зробила. Третій, четвертий — це такі гірлянди, просто вони а, не, ну, не дуже гарні. А п'ятий і шостий, і все. Давайте подивимося, давайте перейдемо на начало і подивимося, яка, під яким номером це мас, номером, яка це маска. Вона під номером три. Це нам на другу сторінку. Ось, вона ось тут з нами. Я положила, підложила пенал, пенал, щоб воно не спадало і нам не було, щоб нам було зручно. Ми з вами крутимо і давайте її приклеїмо. Я думаю, що стільки клея буде досить достатньо. І давайте її клеїти.
Все, ось так. Сьогодні вийшло в нас з вами така розпаковка. Давайте подивимося наші старі колекції, тому що на, скоро у нас закінчиться каталог, каталог, і нам треба подивитися на наші колекції. Давайте. Перше це табелапка. Ось такі табелапки, дві ново, новорічні і дві прості. Далі це чохли на телефон. Перше це ось такий iPhone, друге це чохол з обличчям, з обличчями і третій з гамбургерами. Йдемо далі. Ось ці, ось ці два чохли з англійськими реченнями і ось тут з сердечком. Йдемо далі. Я хочу це прибрати, воно мені заважає. А так, далі, який ти котик? Перші два ось такі. Другий ось такий. Тут залишився останній котик. І ось такі ще два. Далі ми йдемо. Збери персонажа по частинам. І ось такий сьогодні у нас персонаж вийшов з ось такою одяж... одягом, з таким одягом. І ми закончили сьогодні цей каталог. Ну, не каталог, а я забула. <laughs> А, з... Так, я забула. Я далі ось такий у нас. Далі ось та дом Hello Kitty. Сама Hello Kitty, і ми можемо за нею доглядати. Ми можемо взяти і намазати, пуньк-пуньк, покласти. І на неї так, ну, така колекція. Ось там прошла оця колекція, це е, ми цю колекцію закінчили. Я все вспомнила. Давайте покладемо і йдемо далі. Далі ми можемо її... Зараз вона не випала. Далі ми можемо їй вдягнути маску, покласти її спати, вдягнути її у халат. І далі навіть покатати. Давайте її покладемо на місце. І йдемо далі. Рожева їжа. Сьогодні нам попався шостий. Ну, тут нічого звичайного, нічого надзвичайного. Поски. І маски для сна. Мені дуже подобаються ці метелики. Ну і ось. Це все. Я дуже хочу ваші коментарі почитати. Я, я дуже хочу, щоб вам сподобалось. На цьому все. І ви були на каналі Паперова Акула. Я дуже-дуже буду сумувати за вами всі чотири дня. Але я буду старатися випускати нові відео. Усім пока-пока!